На землі і їм весело. Джин, чому ти не розумієш, що я відчуваю? Боляче. Неймовірно. Гадаю, це було б легше, якби я повернув свій пропелер.
Ой, я лечу. Я не можу повірити. Я справді лечу. Круто! Дивіться всі на мене.
Хлопці, у мене галюцинації. Ні, це так і є.
Що? Міс Белл, може, я помиляюся, але я бачу, як Кемп летить.
Що?
Привіт, Ліфті! Вітаю, міс Белл. Правда ж, чудовий день.
Не розумію, що сьогодні за день такий. Кемпе, спускайся. Це може бути небезпечно.
Спускайся, поки не впав.
Все чудово, не хвилюйтесь за мене. Як гадаєте, може піднятись вище? О, ой, ні. А. Допоможіть.